Усім привіт! Я в магазині Аврора хочу показати вам асортимент пасхальних товарів. Зараз його в магазині дуже багато. За вашими проханнями покажу більш детальніше гаманці, їхній асортимент і ціни. Акційні ціни на засоби для гігієни жіночі до дев'ятнадцятого числа. Новинки серед іграшок для дітей є навіть дуже цікаві. Хочу розпочати огляд із пасхальних товарів. Зайчики по двадцять дві гривні, є з пташками, вони є дорожчі по двадцять чотири гривні. І ще один варіант по двадцять дев'ять гривень. Курчатка, набір, ціна дев'ятнадцять гривень. Є в продажі глазур, вона йде кольорова, колір зазначений на упаковці п'ятнадцять гривень. Біла глазур коштує дев'ять гривень. Барвники сім кольорів в упаковці, ціна чотирнадцять гривень. Також є поштучно прикраси одинадцять гривень. Ось такий набір янголятко із посипкою коштує чотирнадцять гривень. Набір прикрас пасхальних у картонній коробці тридцять дев'ять гривень. Лише в одному варіанті у нашій Аврорі, в вашій може асортимент відрізнятися. Покажу вам загалом, скільки усього. Також є в продажі форми для випікання пасхи. Є ось такі паперові, ціна за штуку п'ять гривень, середніх розмірів вони йдуть. Також в продажі є форми металеві тридцять дев'ять гривень ціна і силіконові двох розмірів, менші сорок чотири гривні, більші сорок дев'ять гривень. Наліпки пасхальні по п'ять гривень. Також є підставки під яйця, сімнадцять гривень їхня ціна. І свічки в пасхальній тематиці, їхня ціна сорок чотири гривні, є в яскравих дизайнах у формі яйця і є класичні із надписом «Христос Воскрес». сімдесят сім гривень коштує сумка дитяча через плече. На них зображені дівчатка, є різні дизайни, імітація під акварельні малюнки. Футляр для окулярів силіконовий, прозорий, ціна чотирнадцять гривень.
Чохол для взуття є в двох варіантах. Мене зацікавив той, що йде поширший. Зараз вам відкрию і покажу. Зразу скажу, що є різні кольори, не лише прозорий. На мою думку, гарна ідея в тому, що вони зробили замочок для полегшення запихання взуття у цей чохол. Ціна його сорок чотири гривні. Є ось в чорному кольорі. Гель для душу від Old Spice двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна вісімдесят чотири гривні. Повернемося з вами до чохлів. Ось такий для окулярів сорок дев'ять гривень, зроблений досить якісно, в яскравому дизайні. Їх є декілька варіантів, чорно-білі, ось такий чорний з малюночком і блакитний. Є ще чорного кольору по тридцять дев'ять гривень, але я у спробі відкрити зламала ніготь. Вологі дитячі серветки, двадцять чотири штучки у пачці, є два варіанти, і ціна їхня зараз п'ятнадцять гривень. Акція діє до дев'ятнадцятого числа. Мило рідке антибактеріальне, об'єм одна літра, ціна його зараз акційна п'ятдесят сім гривень і є три аромати на вибір. Є на акції за тридцять чотири гривні скраб для тіла квітковий, найніжніший. Зубна щітка, яку зручно брати із собою у дорогу, ціна сімнадцять гривень, є в трьох кольорах. Набір зубних щіток із трьох штук, ціна шістдесят дев'ять гривень. В Аврорі можна зустріти насадки до Gillette Mach три, дві насадки, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Акція на засоби гігієни сімдесят чотири гривні коштує Натурелла, двадцять штук в пачці. Також є Олвейси по тридцять дев'ять гривень. двадцять три гривні коштують щоденні прокладки від фірми Bella For Twins, є в двох варіантах і двадцять штучок в упаковці. тридцять дев'ять гривень коштує мило рідке із дозатором, об'єм одна літра, аромат цитрусовий. Гаманці жіночі, великий вибір. Ось ці на дотик дуже ніжні, такі як вельвет. Також мають багато відділок для карток, на замочку є один відділ. Є як мінімум чотири кольори в асортименті.
сімдесят сім гривень коштує ось такий гаманець жіночий із шкір-замінника. Він є плоский, чим дуже зручно, не займає багато місця у сумочці. Теж є варіанти кольорів. дев'яносто дев'ять гривень коштує гаманець на замку, прошитий, різні кольори. Мені сподобався ось цей сірий. Є також класичний чорний, блакитний, на будь-який смак і на будь-який колір. Є гаманці більш класичного дизайну, зверху чорний, а всередині світло-рожевий. Ціна такого сто сорок дев'ять гривень. Іграшка дитяча неваляшка, її ціна п'ятдесят п'ять гривень, зараз акційна, гарна пластмаса, і при нахилянні вона видає звук такого дзеленкотіння. Іграшка інтерактивна, пінгвін, ціна шістдесят чотири гривні. Цікава ігра під назвою ай к'ю Puzzle, ціна її шістдесят чотири гривні. Музикальна ігра «Телевізор» для найменших діток, ціна тридцять чотири гривні. сімдесят сім гривень коштує такий фотоапарат дитячий, він іде на батарейки. Іграшка дитяча, космічний корабель, ціна шістдесят чотири гривні. Вона є на батарейки, музикальна і багато навколо має різних деталей для розвитку дрібної моторики. Блокноти сімдесят сім гривень коштують, яскраві весняні дизайни, вони мають також закладку і сторіночки йдуть чистими, без клітинок і линійок, щоправда, колір сторінок не є чисто білий, а з таким трошки жовтеньким відтінком. Ніж канцелярський тридцять чотири гривні. Ножнички є маленькі по п'ятнадцять гривень, по двадцять дві гривні і набір із двох штук тридцять чотири гривні. Напій гарячий шоколад двадцять п'ять грам упаковка, ціна шість гривень. Чай обліпіховий, концентрований, його вага сорок грам і коштує він дев'ять гривень.
Кофе з ароматом лісових горіхів, ціна чотири гривні. Хто полюбляє розмальовувати картини по номерам, розмір тридцять на сорок патріотичних тематик, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Також є по сто шістдесят дев'ять гривень, теж розмір тридцять на сорок сантиметрів. Велика упаковка насіння соняшнику свіжачок, ціна тридцять чотири гривні. Дякую вам за те, що переглянули ролик до кінця. Усім пока-пока!